Цього разу без вибухівок, однак із сутичками і суперечками. 24-та сесія Керецьківської громади відбулась у будинку культури. Під пильним контролем правоохоронців депутати проводили засідання. У залі зібралися 17 обранців, а також громадські активісти та військові для вирішення нагальних питань громади.
Основні проблеми у нас такі, то, що деякі люди сидять без зарплати, військовим потрібна допомога у першу чергу, бо багато хлопців на передовій, треба тепловізори, продуктами, допомагати чим тільки можемо. Ми тут для того, щоб не було ніяких ЧП, ніхто не пробував зірвати сесію.
Після тривалих суперечок засідання все ж таки розпочали. На порядку денному 125 питань, серед яких ключові – це затвердження фінансової допомоги військовим і прийняття бюджету на 24 рік.
Я як мама військового хочу знати, яка допомога тепер на 24 рік буде надаватися військовим.
Все, заходіть. На 24 рік військовим, так.
І чи буде відкритий вже тот бюджет, чи будуть дрова військовим безплатно, це наші хлопці, діти, у яких я дома батьки, яких чекав, чоловік із них, бо в тому участь взагалі не приймаєте. Жінка сама ходить у щось добивати.
Наша громада і тут представники з району підтвердять, що ми одні із перших, які саме більше допомогли військовим. Віктор Михайлович, ви можете
Чекай, кілько конкретно? Конкретно
до 3 мільйонів. До 3 мільйонів, так, військовим.
Після тривалих дискусій більшість депутатів підтримали ініціативу збільшення видатків на Збройні сили та перенаправили 1 мільйон гривень зі статей заробітної плати апарату сільської ради на потреби ЗСУ.
Депутатськими спочатку запропоновано було виділити 2,5 мільйона для військових, а депутати внесли поправку, яку прийняли, і взагалі на Збройні сили, на різні там формування збройні виділено на сьогоднішній час із бюджету 3,5 мільйона гривень. Військових у нас на сьогоднішній час, ну, так по цьому обліковано 115 військових нашої громади, які приймають участь у бойових діях. Значить, кожному з них по програмі «Турбота» передбачено по 15 тисяч гривень. Тобто це, ну, або їм, або їхнім родинам. Плюс у нас на сьогоднішній час 4, ну, у 2024 році 4 загиблі військові, значить, їхнім сім'ям передбачена одноразова матеріальна допомога у сумі 100 тисяч гривень.
Також на сесійному засіданні затвердили бюджет Керецьківської громади на 24 рік. Його сума більше 116 мільйонів гривень. За словами Михайла Мушки, Керецьківська громада спроможна ефективно працювати, виконувати власні і делеговані повноваження.
Депутатський корпус не погодив премії і взагалі ніякі надбавки голові. Але так як у відповідності до законодавства голова має право Унормовувати заробітні плати працівникам. І є, звичайно, відсоток, коли я своїм розпорядженням даю премії, тому що на сьогоднішній момент у нас ну, після трагедії 15 грудня брак кадровий, і, наприклад, одна людина виконує роботу трьох. І, звичайно, що за мінімальну заробітну плату вона не буде робити, а так як працівники всі молоді, у них немає вислуги і великих там рангів, то їм мусить унормовувати заробітну плату, щоб вона там була чуть-чуть більше від мінімальної преміями.
На сесії Керецьківської громади представили й нового депутата Василя Попадинця, який офіційно прийняв присягу депутатства. Загалом затвердили всі 125 питань порядку денного. Мешканці сподіваються, що депутати на чолі з головою в подальшому прийматимуть рішення виключно на користь громади.